Виконання робіт з благоустрою знаходиться під постійним контролем міського голови. Серед основних завдань жодної занедбаної ділянки в Нікополі бути не повинно. Дошкільний навчальний заклад на проспекті Трубників закрили ще в дев'яностих роках минулого століття. Більше тридцяти років ця ділянка в центрі міста заростала паростю та чагарником, а несвідомі мешканці зносили сюди сміття. Працівники паркового господарства взялися навести порядок на цій покинутій ділянці. Цього тижня тут обрізали парость, косили бур'яни, збирали та вивозили сміття. Територію поступово розчищають, але роботи ще багато. Також цього тижня комунальники косили траву у парках, скверах, на алеях, дитячих майданчиках, на кварталах приватного сектору та на узбіччі доріг у різних районах міста. Планування ґрунту проводили вздовж вулиці Віктора Усова та на пустирі, що на вулиці Героїв Чорнобиля. На вулиці Електрометалургів заливали тріщини ізолюючою мастикою для того, щоб запобігти подальшому руйнуванню дорожнього покриття, а на проїжджій частині дороги вулиці Світлої асфальтували вибоїни. Окремі бригади наносили розмітку пішохідний перехід та фарбували дорожні огородження.
І убирають. Ну, і стрижуть газони, і в цьому є своя доля позитиву.
Хорошо, когда все чистенько, убрано, все подстрижено, настроение поднимается, как-то не хочется жить в грязи.
Я вважаю, що завжди потрібно підтримувати чистоту в місті, незважаючи на обстріли і те, що води немає, нам допомагають, і ми це цінуємо.